Шановні присутні, до вас звертається Володимир Красуля, голова обласної організації «Волинські патріоти», депутат Турійської районної ради.
Вітаю усіх патріотів України на цьому знаковому місці урочищі Вовчак. Століттями наші предки здобували незалежність заради того, щоб ми вільно ходили по Богом даній нам землі. чотирнадцятого жовтня ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Божої Матері. Саме вона стала покровительницею війська українського, ще починаючи з козацтва, армії У Ен Ер, армії УПА. Чому сьогодні ми стоїмо саме тут, саме на Вовчаку? Це місце було настільки небезпечне для ворогів України, що відразу після війни і до самої незалежності одна згадка про Вовчак, за одну згадку про Вовчак можна було отримати декілька років таборів. Чому? А тому, що саме з таких місць проростають паростки національної свідомості і з часом переростають в нові і в нові повстання, доки український народ не стає незалежний. Ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році Волинь перша встала за незалежність України, а вже в тисяча дев'ятсот сорок другому армією виступила проти фашистів і більшовиків. В наші часи ворогів України теж вистачає і в Україні, і за її межами. Вони споплюжують пам'ять про героїв, вони перевертають історію, вони хочуть зробити ворогами України наших героїв. Я зараз вам прочитаю присягу вояка УПА, і ми всі скажемо, чи може приймати таку присягу ворог України. Присяга вояка УПА. Я, воїн повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх наших синів України, перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську соборну самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього видиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Всі разом співаємо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українських з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми Нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.